В Україні хочуть створити сприятливі умови для виробництва вітчизняних фільмів. Відповідну законодавчу ініціативу Комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики готує до другого читання. Законопроектом поширюється перелік видів, форматів, категорій і спрямувань фільмів. Передбачається запровадження нових форм державної підтримки: девелопмент, поворотна підтримка, нацрібейти. Також документом врегульовується питання створення діяльності Ради з державної підтримки кінематографії, удосконалюється система кеш-рібейтів, процедури відшкодування державою певного відсотка витрат компаніям, які створюють фільм у своїй країні. Завдяки цьому законопроєкту ми зміцнюємо позиції України у світовій культурі, забезпечуємо гідне представництво на міжнародних кінофестивалях, а також створюємо нові можливості для українських кінематографістів та талановитої молоді, зазначив співавтор законопроєкту Павло Сушко.
Сьогодні існує тільки безповоротна допомога продюсерам, які знімають фільми. Вони повертають тільки зароблених коштів. А тут буде обов'язок, це як взяти кредит державі і повернути обов'язково. А також можливість продюсерам знімати за свої власні кошти, і вже після того, як фільм зібрав у прокаті певну суму більше ніж 12 мільйонів гривень, не треба буде продюсерам доводити на наступному конкурсі, що він спроможний здійснювати кіно, і частка 30% від загального бокс-офісу, який зібрав фільм, буде реінвестована.
Ми бачимо, що в час війни саме українські фільми стали одними із тих засобів донесення світу правди про Україну, про характер цієї війни, про те, хто є справжнім агресором, що саме Російська Федерація є країною-агресором, і ми захищаємося у цій війні. В даному законопроекті пропонуються різноманітні форми, як держава може підтримати українське кіно. Це і може бути поворотна допомога, це можуть бути і національні рібейки, і багато інших форм, і частка підтримки від 25 і до 100%.